Основи використання Google сервісів у просвітницькій діяльності з учасниками освітнього процесу з питань Б Ж Д під час воєнного стану. Оскільки ми торкнулися незвичних для нас умов, вони вимагають від нас і нового пристосування. Допоможуть легше адаптуватися і не втратити можливість контактувати з батьками та дітьми Google сервіси. Для того, щоб з ними ознайомитися і попрацювати, необхідно відкрити додаток Google. Біля вашої фотокартки, де вказується ваш аккаунт, є ось такий значок. Натиснувши на нього, відкриваються додатки Google, це і є ті сервіси, які він нам пропонує. Дуже багато з цих сервісів допоможуть вам створити свою роботу на відповідному рівні. Що ми бачимо? Пошукову систему, вона нам необхідна для роботи, всі ви знаєте, як нею користуватися. YouTube, ми маємо свої YouTube-канали і спільні канали закладу, тому ознайомлюватися, зупинятися на ньому ми не будемо, але в роботі ми його використовуємо. Вмикаємо, завантажуємо, переглядаємо, надаємо доступи та посилання для батьків та дітей на різноманітні відеоконсультації, відеозаняття, відеоігри стосовно питань безпеки життєдіяльності дітей. Google Meet. На Google Meet ми зупинимося трішки більш детально. Зараз він відкриється. Google Meet – це можливість створювати відеозустрічі або так звані відеоконференції в режимі онлайн часу. Для цього необхідно натиснути на цю кнопочку, перед нами з'являється меню, яке пропонує нам створити відеозустріч на майбутнє, почати зустріч зараз чи запланувати зустріч у Google Календар. Створюючи зустріч на майбутнє, ви просто натискаєте на цей значок, у вас автоматично з'являється посилання. Ви його копіюєте, використовуючи будь-який месенджер, який для вас зручний, вставляєте у батьківську групу, надаєте посилання. Зверніть увагу, що таке посилання не має жодних відомостей, коли відбудеться ваш захід. Ні дати, ні часу, нічого немає. Тому це все необхідно вказати додатковим повідомленням. Наступний варіант – це почати зустріч прямо зараз. Натиснувши на неї, у вас почне відкриватися автоматично зустріч. Вона дуже легка у використанні, нічого зайвого, все абсолютно просто та зрозуміло. Основне, що ви повинні знати, це для того, щоб батьки знову-таки долучилися, доєдналися до вашої конференції, необхідно надати їм посилання. Ось така у нас є кнопочка, ми на неї натискаємо, знову-таки використовуємо Viber чи щось інше і відправляємо посилання. Посилання у нас буде зовнішнє схоже на минуле, тобто ніякого дати і часу тут немає, тому вам знову-таки потрібно прописати, що ви чекаєте батьків або дітей прямо зараз, там негайно, на протязі п'яти хвилин і так далі.
Розглядаємо меню дуже швидко. Є можливість мікрофону, відеозв'язку, тобто якщо він сіренький, він ввімкнений і вас чути, якщо він червоний, вас не чути. Те саме стосується і відеокамери. Якщо я її накрию, то замість моєї фото з'явиться моє зображення в режимі онлайн-часу. А функції для зручності – це функція піднятої руки, ось тут з'являється у нас значочок, що хтось хоче сказати слово, та смайлики, які можна використовувати під час роботи для взаємозв'язку. Особливістю Google Meet є те, що під час нашої відеотрансляції ми можемо презентувати різноманітні документи. Ми можемо розпочати презентацію, можемо показати документ, можемо показати таблицю, можемо відкрити інтерактивну дошку. І все це разом з нами будуть бачити і опановувати батьки чи діти. Є можливість перегляду долучених до вас людей. Я зараз тут одна, оскільки посилання нікому не надавала. Є можливість спілкуватися не лише за допомогою мікрофону, а й за допомогою чату, щоб не відволікати один одного. Про те, як застосовується презентація, таблиці чи документи під час відеозустрічі, ми будемо розмовляти тоді, коли перейдемо до наступних сервісів. Основне тут зрозуміло, нічого складного немає. Якщо ви раз спробуєте для експерименту з ним користуватися, ніяких питань, я думаю, у вас не виникне. Але ж все-таки, якщо питання виникають, будь-які, у нас завжди є такий помічничок, знак питання, підтримка, ви можете туди написати і вам допоможуть розібратися з усім. Дивимося далі. Google Meet зрозуміло. Google Chat – це той чат, коли ви ведете, наприклад, трансляцію, відеозустріч, переписуєте з батьками, вона потім нікуди не зникає. Це не означає, що ви закінчили відеотрансляцію і цей чат загубився назавжди. Цей чат буде зберігатися ось в цьому сервісі. Ось тут буде ваш чат, будуть відображені ваші групи, їх можна буде створювати окремо, не обов'язково прив'язуючи до відеоконференції. Створити групу, натискаєте плюсик, вибираєте людей, але для створення цієї групи необхідно буде знати електронну адресу користувачів. Просто за номером телефону тут не працює. Всі Google сервіси працюють з вашим аккаунтом, з вашою електронною адресою. Ви можете використовувати його як для спілкування лише під час презентації, а можете використовувати, створити тут батьківську групу і використовувати його як основний месенджер для роботи з батьками та дітьми. Наступний сервіс, який в нас є, який ми обов'язково використовуємо, це Google Календар.
Коли ми говорили з вами про Google Meet, ми забули про третю посиланнячко – запланувати зустріч у Google Календар. Якщо ми натиснемо на неї, нас також відкриє Google Календар. Ми можемо відкрити, ось як я його тут відкрила окремо, а можемо через те посилання. <clears throat> Вибачте, які можливості нам дає Google Календар? Google Календар дає нам можливість планувати свою роботу відповідно до нашого календарного плану. Тобто я знаю, що у мене заняття з Б Ж Д за розкладом проходять щочетверга. Я можу наперед спланувати свою роботу і завантажити посилання до Google Meet, чи посилання на презентацію, чи на необхідні ігри, документи і так далі в цьому календарі. Завчасно я буду получати сповіщення і варіант того, що щось вийде не так з мого підконтролю, я можу забутися, не доєднатися часто, вчасно до конференції, зменшується до мінімума. Як він працює? Ось є основний календар, ви можете його листати, знайомлюватися з числами, з місяцями. На головному екрані відображається зараз календар на місяць, але ми також можемо його змінити. Можемо показати лише сьогоднішній день. Ось у мене на сьогодні було заплановане заняття з Б Ж Д номер один о десятій годині. Червона лінія вказує приблизний час, який в нас зараз. В мене він трішки не співпадає, але, незважаючи на час, сповіщення приходять вчасно. Можемо обрати на тиждень і подивитися, що на цьому тижні в мене лише одне заняття з Б Ж Д. А можемо обрати на місяць і поглянути, що я запланувала вже два заняття з Б Ж Д і один інструктаж для батьків. Як ми це плануємо? Наприклад, наступний четвер, шістнадцятий, в мене ще не запланований. Я натискаю на дату, в мене відкривається віконечко цього дня. Я вибираю приблизний час, коли в мене відбудеться заняття. В мене автоматично відкривається керівництво. Я додаю назву, наприклад, це в нас заняття з безпеки життєдіяльності дітей вже номер три. Я дивлюся, що відбудеться воно в четвер, правильно, шістнадцятого лютого з дев'яти тридцяти до десяти. Мені цей час не підходить, десь я там трішки промахнулася, але тут я його собі скоригую. В мене заняття відбувається о десятій годині, з десятої до десятої тридцять. Якщо ви натиснете увесь день, то ваше посилання, яке ми зараз створимо, буде активне увесь день. І за цим посиланням ви зможете провести не лише заняття з безпеки життєдіяльності, а, наприклад, трішки пізніше якусь консультацію для батьків, або навіть інше заняття з логіко-математичного розвитку. Наприклад, якщо у вас весь день вимкнутий, заняття автоматично закінчиться о десятій тридцять. Але цього часу нам абсолютно достатньо для того, щоб провести заняття з дітьми дошкільного віку.
А до гостей ми не додаємо, знову-таки це необхідні їхні електронні пошти. Ми створюємо конференцію в Google Meet. Ось ми натиснули, в нас створилося посилання. Ми знову-таки його копіюємо, відправляємося до зручного нам месенджеру і відправляємо його батькам. Уже коли ми запланували роботу через Google Календар, ми можемо побачити, що вся інформація відразу відображається для батьків, нічого прописувати окремо нам не потрібно. Заняття з Б Ж Д номер три, четвер, шістнадцятого лютого з десятої до десятої тридцять. Все, батьки знають, коли їм потрібно долучитися або допомогти долучитися їхнім діткам. Місце знаходження, якщо це наші прості заняття, ми не вказуємо. Якщо ви, наприклад, будете проводити якийсь захід для інших педагогічних працівників, то ви можете вказати місце розташування вашого дошкільного закладу. Додати опис або вкладені файли. Ви можете завчасно підготуватися до свого заняття, додати опис, наприклад, прописати мету, тему, хід заняття, які будуть для вас потім доступні. Можете вкласти файл. Наприклад, ви знаєте, що під час цього заняття вам необхідно буде показати дітям презентацію. Ви натискаєте і можете вибрати їх або з останніх ваших використаних, або завантажених, або навіть завантажити їх з власного комп'ютера. У мене ось є презентація, як поводитись діткам під час воєнного стану. Все, презентація у мене також запланована на це заняття. Натискаю «Зберегти» і нагадую, що вам за півгодини до вашого заняття автоматично прийде повідомлення. Якщо ваші акаунти синхронізовані, наприклад, на комп'ютері та на телефоні, то повідомлення буде відображатися і там, і там. Перевіряємо, ось моє заняття, наступне, наступне, наступне. Так я їх можу спланувати хоч на весь рік вперед. Хто працює з розкладом, це дуже зручно, але і хто не працює з розкладом, згадати, що у вас запланована в роботі з батьками консультація саме на двадцять шосте число, при нашій інтенсивності, нашому завантаженні дуже час, дуже часто буває важко. Тому ми відразу відкрили план роботи з батьками на місяць і розставили, що тут ми надаємо консультацію, там ми надаємо інструктаж і так далі. Якщо ми надаємо консультацію лише в електронному варіанті, нам не потрібна відеоконференція, ми не обираємо подію, ми можемо сказати, що це у нас буде завдання. Знову таки, ми в описі прописуємо, що мені необхідно, це буде консультація.
Консультація. Мені необхідно провести таку, таку консультацію, можна вказати її план і так далі. І також ми її зберігаємо. Все, знову таки сповіщення вам прийде, у вас весь план роботи на місяць буде розміщений тут, ви ні про що не забудете, все буде часто. А, і ще раз повернемося до консультації. Якщо ви її вже виконали і вам незручно, коли у вас тут багато віконець, ви можете її видалити. Все, вона виконана, вона вам не потрібна. Це заняття в мене пройшло, я його виконала, я також звільняю собі місце, щоб моєму зору було легше. Але краще його залишати для, скажімо так, звітності. А наступний Google сервіс, з яким ми можемо працювати саме в напрямку Б Ж Д під час воєнного стану, це в нас є документи. Дивіться, ми звикли з вами працювати в Microsoft Office і створювати там документи. Нам Google сервіс надає майже всі ті самі функції, але можна сказати, що навіть в покращеному вигляді. А натиснувши на плюсик, у вас відкривається сервіс, і ви можете створювати тут свою, наприклад, консультацію, інструктаж, хід бесіди і так далі. Чим це зручно? Тим, що ми зможемо транслювати цей файл під час будь-якої відеозустрічі. Якщо ви запланували інструктаж, ви можете не тільки проговорювати його, а можете відобразити його на екрані у батьків. Вони одночасно будуть і бачити, і чути. А ми знаємо, що це покращує сприйняття як у дітей, так і у дорослих. Всі функції стосовно набору редагування тексту майже такі самі, як і у Word, нічого нового тут немає. Можливо, десь трішки змінене місце розташування або вигляд значків, але на основну роботу це ніяк не впливає. Для того, щоб після того, як ви пропишете, наберете текст, який вам необхідно, могли ним поділитися і надати не у відеоконференції, а просто посиланням з батьками, необхідно завжди перевіряти, чи у вас відкритий доступ. Ось тут є такий значок, зберегти цю назву. І в нас обмежений доступ. Тобто є документи, які я набираю для себе і не хочу, щоб ніхто їх ніде бачив, все, в мене доступ обмежений. Якщо я знаю, що я цим документом буду ділитися, я відкриваю для тих людей, які мають посилання. І ось у нас значок, кнопочка «Копіювати посилання». Я його копіюю і знову таки, використовуючи зручний для мене меседжер, відправляю його необхідним слухачам. Ось вони бачать, тут буде правильно, гарно прописано, що це у нас буде консультація для батьків, будь ласка, ознайомтеся.
Так, готово. Якщо ми натискаємо на конференцію, ми можемо відразу почати конференцію і запросити туди батьків і демонструвати нашу роботу. Давайте відкриємо щось, що стосується нашої тематики. От є в мене буклет з Б Ж Д, місячник. Давайте інструктаж для батьків. Поділитися в мене відкрито. Google Meet завантажився. Включаємо Google Meet. І можемо доєднатися до запланованої конференції, а можемо почати зараз. Запланованої у мене немає, розпочинаємо. Зараз розглянемо, як це працює. Чим це ще зручно? Тим, що ми можемо редагувати наш файл в режимі онлайн часу. Це посилання можна надати батькам часу в чаті, і вони, хто долучився, зможуть його бачити. А, так, дивимося. Доведеться вімкнути камеру. Дуже слабкий інтернет, дуже важко буде це зробити, легше буде розповісти на словах. Вибачайте за такі незручності, але записую відео уже, напевно, п'ятий день і постійно стикаюся з цією проблемою. Ось тут на екрані в правому куточку буде маленьке ваше фото, а ось тут буде виведений текст. Цей текст будуть бачити ваші батьки. І якщо ви будете вносити якісь корективи, так батьки також автоматично будуть бачити ці корективи. Якщо ви проводите, наприклад, не інструктаж, а якісь батьківські збори, у вас піднімається якесь питання, де необхідно проголосувати, ви можете прямо в режимі онлайн часу написати, що під цим питанням за проголосувало, скільки батьків, проти проголосувало, скільки батьків. І можете після цього надати батькам посилання, і в них залишиться, вони після можуть ще раз перечитати, ознайомитися і так далі. Можна надати всім, хто має посилання, не тільки цим, хто доєднався до нашого дзвінка. Тобто батьки, які були відсутні на батьківських зборах, також зможуть прочитати і ознайомитися з ходом ваших батьківських зборів. Я думаю, що зупинятися далі ми не будемо. Сервіси всі дуже легкі у використанні. Якщо ви на них заходите і працюєте з ними перший раз, нічого важкого тут не буде. Не бійтеся, натискайте на якісь кнопочки, читайте, що вам тут пропонують. Все зроблено гарно, дуже зрозуміло. Який ще сервіс, можливо, ви про нього не знали, але ми можемо його використовувати.
Таблиці. Також ми привикли працювати з вордовськими таблицями, але Google, знову повторюся, надає можливість нам працювати в режимі онлайн-часу. Тому, якщо вам а, терміново необхідно зібрати якісь дані про ваших дітей, наприклад, зараз актуальне є їхнє місце знаходження під час військового стану, для того, щоб ви окремо кожному з батьків не прописували, не прохали їх надати вам якусь інформацію. Ми створюємо таблицю. Створюємо таблицю, дає, даємо їй назву, що ось нам необхідні дані про дітей. Дуже погано працює інтернет. Дані про дітей. Тут ви прописуєте в першому рядочку, які дані вам необхідно зібрати, що це прізвище, ім'я і по батькові дитини, її місце знаходження, її дата народження, контактна інформація мами, контактна інформація тата. І так безліч рядків, скільки вам необхідно буде використати. Все, знову таки ми відкриваємо доступ, щоб всі, хто має посилання, могли використовувати цю таблицю. Надсилаємо посилання батькам. Вони в режимі онлайн-часу заходять і заповнюють вам ось ці колоночки, надають всю відповідну інформацію. Якщо ви проводите знову-таки відеоконсультацію чи знову-таки батьківські збори і якусь інформацію потрібно оновити і зібрати статистично, яку можна занести в таблички, ми можемо знову-таки долучитися за допомогою Google Meet і вивести цей файл на екран. Можемо додати доступ лише для перегляду батькам, можемо додати доступ для редагування. Тобто під час батьківських зборів вони можуть сидіти вас слухати і заповнювати ось цю табличку. Нема обмеження по тому, скільки людей одночасно зможуть користуватися цією програмою. Якщо у вас зайде одна людина, вона буде користуватися. Якщо зайде п'ять, вони одночасно ж зможуть заповнювати колоночки. Так, з Google таблицями зрозуміло, знову таки основний інтерфейс, всі можливості і функції нам вже знайомі, нічого важкого немає, не боїмося, натискаємося, ознайомлюємося. Не можу зупинятися на цьому більш детально, оскільки в нас з вами а, лише основи використання, тому я більше зупиняюся на тому, щоб показати вам, які є сервіси Google і як їх можна використовувати під час нашої роботи. На цьому можливості Google сервісів не закінчуються. Найчастіше в роботі з дітьми, що ми використовуємо? Це презентації, оскільки за допомогою презентації ми можемо показати дітям і научний матеріал, можемо провести і дидактичну гру, Ну, безліч варіацій, зараз великий потік інформації, трішки важко концентрувати увагу. Дивимося, відкриваємо презентації. Ось у мене є набір презентацій. Наша безпека, презентація стосовно поводження в військовий час. Є мої презентації, які створила я. Є презентації, які створили хтось, а я взяла для них для користування. Тут буде між ними відмінність. Презентації, які створювала я, я можу тут редагувати. Навіть якщо цю презентацію було створено не в Google сервісі, а створено на вашому комп'ютері у звичайному PowerPoint і завантажено сюди, все одно ви залишаєтесь її автором і ви можете її редагувати. Ми можемо ось раз змінити, да, додати, виділити текст, не буду її псувати. Знову таки, ми можемо нею тоді ділитися, ми можемо її транслювати, ми можемо використовувати так, як нам завгодно. Але під час Google Meet не працює функція слайд-шоу. Для того, щоб працювати з дітками, вам необхідно буде гортати вашу презентацію вручну. Зверніть на це увагу. Якщо презентацію ви завантажили з вільних мереж інтернету, скажімо, вільних ресурсів, на жаль, редагувати ви її не можете, тому що Google хвилюється про авторські права. Тут, напевно, не на жаль, а на краще навіть. Але використовувати ви можете. Ось у мене не моя презентація, я її брала, я її використовувала, а ось мені Google каже, що я маю право лише на перегляд. Для того, щоб змінити тут бодай одну буковку, мені необхідно запитати дозволу в людини, яка її створювала. Поділитися посиланням без права редагування я також можу. Доєднати її до Google Meet я також можу, не можу лише редагувати. Ми можемо використовувати, я вже сказала, свої зроблені презентації, чужі презентації, можемо створювати презентацію зараз тут. Ось у нас відкривається, все знову таки дуже схоже з нашими звичними програмами. Ми не боїмося, все розглядаємо, все пробуємо, нічого страшного немає. Якщо у вас закритий замочок, ніхто ніколи не, не побачить, які ви тут намагання робили, що у вас виходило, що не виходило. Все таки є, там додати новий слайд, тут додати, вирізати, вставити, завантажити картинки, завантажити аудіо, відео, все-все-все-все, що ми привикли робити в PowerPoint, ми можемо робити тут. Але ще раз нагадую, плюс того, що презентацію з Google ми можемо виводити в трансляцію, можемо проводити дуже зручні і інформативні заняття з дітьми.
Так, про це ми поговорили. Ага, якщо у вас є створена презентація на комп'ютері, але вона не відображається тут, це тому що вона сюди не завантажена. Якщо ви створили за а, звичкою е, презентацію в PowerPoint, нічого страшного. Google презентація дозволяє її тут використовувати. Ви просто відкриваєте, завантажите її з комп'ютера, знаходите свою презентацію. Зараз спробую швиденько щось знайти. Презентації, презентація конкурсу, відкрити. Ось пішла завантаження. Коли процес завантаження закінчиться, чекати не будемо, мало часу, слабкий інтернет, презента... завантаження закінчиться, вона у вас з'явиться тут, і ви зможете також її використовувати. Переходимо до наступного Google сервісу. Їх тут багато, є, які ще дуже гарно нам підходять для роботи, є, які не підходять, але, на жаль, на всіх зупинитися ми не можемо. Зупиняємося на самому основному і самому цікавому. Є ще така, такий сервіс, як Google Jamboard. Google Jamboard – це ніби онлайн-дошка. Це можливість, знову таки, під час Google конференції, Google відеозустрічі, вашого заняття вивести дошку і писати на неї в режимі онлайнового реального часу, вставляти будь-які малюнки, переміщати їх і так далі. Ну, от, наприклад, що ми можемо зробити? Додати якесь зображення. Давайте додамо зображення, завантажити. Ну, давайте завантажимо з мого комп'ютера. Знову таки відкриваємо папочку, в якій у вас є підготовлені малюнки, і вибираємо. Малюнок завантажується. Завантажувати ви можете їх безліч, тут не обмежена кількість скільки. Ось ви їх можете рухати, ви можете їх змінювати, повертати. Наприклад, вам потрібно з безпеки життєдіяльності буде провести якусь гру. Ви можете обрати три картинки і сказати діткам, давайте встановимо послідовність, що можна робити, що не можна робити, як потрібно було вчинити. Якщо вам необхідно звернути увагу дітей на якусь деталь, ви можете використовувати зникаючий маркер. Тобто ось я кажу, погляньте сюди, дітки бачать, вони концентрують свою увагу. Якщо у вас, наприклад, заняття буде не з Б Ж Д, а з математики, ви можете демонструвати їм написи, наприклад, один додати один дорівнює два. Коли ви трішки більше попрацюєте, вам зручніше буде зручніше буде користуватися маркером і циферки будуть виходити гарніші. Далі ви можете їм пояснити за допомогою числового ряду, що кожне наступне число в нас буде збільшуватися на один. Якщо у вас щось не вийшло, щось, якась деталь вам не подобається, ви це все можете зняти, стерти. А, знову таки, це все транслюється онлайн за допомогою Google конференції. Ви можете під час в Google Meet під час конференції відкривати цю дошку автоматично. Не потрібно заходити в неї і переходити в Google Meet. Можна навпаки з Google Meet перейти в презентацію, в документ, в таблиці, в Jamboard і так далі. Якщо ми натискаємо «Поділитися», то ми можемо після завершення нашої роботи надати батькам доступ до цієї дошки. Батьки після вашого заняття зможуть повторити й узагальнити результат, якщо в них є, звичайно, на це можливість і час. Вони переглянуть, як ви працювали, попитають дітей, що вони пам'ятають, а навіщо ви робили це, а як ви робили це. Це дуже зручно і підсилює нашу співпрацю з родиною.